Чуєш,
Є.
попав на голос.
Ну. Диви. Поставив сексика і теж, здається, щука. Ні, тут та приманка, напевно, ролі не грає, тут на все клює. Всім привіт! Сьогодні у нас знову буде рибалка на річці Горинь. Приїхав я не один, взяв з собою свого напарника по команді Андрія. Ну і сьогодні вибрали таку одну цікаву локацію, де можливо зловити як щуку, так і окуня. Ну, правда, не знаємо, чи будуть вони сьогодні клювати, так як в цьому році ми вперше тут. Але зараз ми все перевіримо. Ловити буду сьогодні на лайтовий комплект. Взяв ось свого ексклюзива до 10 грам. На мою думку, це золота середина, коли одночасно потрібно ловити щуку з окунем. А, до речі, ще хочу сьогодні перевірити ось такий монтажик. Підглянув його у одного блогера з інтернету. Він радить грузик кріпити до гачка за допомогою кільця, що дає більше свободи для приманки. Приманок сьогодні багато набрав, але перевіряти буду спочатку з рака. Ось отакий монтажик виходить. Грузик поставив 5 грам, так як течія тут трошки велика в березі, тому меншу вагу буде зносити зразу. Щось я дивлюся по берегах, то вода вроді як піднята. В тому році було менше води, як я тут ловив. З тої точки, де окунь взяла? А, невеличка. Бач, непогане місце, вже друга покльовка з цього місця. Теж на цього фетика, да? Да. Ну вітру вроді нема сильно, правда, зараз.
Ні, то взагалі заспокоївся. Проводку так можна чітко робити.
Що нічого не поміняється, може теж 3 грама.
Я зараз до трави не докинув. О, є покльовка. Ах, блін, зійшла. Ну, схоже, щука, бо тюкнула так. Блін.
І вже тут, а бач, ближче.
Да, вже в руслі взяла. На рачка.
Значить, тут є риба.
Ну, слідів зубів нема, але так тюкнула, як щучка.
Ну, це ви бачиш, це більше працює, бля. Десь вона тут.
Ну, бач, десь тут крутиться, зібралася. Ну, в принципі, да, вже скільки місць прийшли, навіть покльовки не було. А тут диви, дві риби і одна покльовка була.
Ні, то тоді смисл просто.
Диви. Знов взяла. А, щучка маленька. І дивись, з другої точки взяла. Так, як ці достати? Бо перед цим мене в руслі клюнула. А це вже з того берега. Ах, з краєчку теж сидить. Диви, теж вся в п'явках, як в тебе. Може, це та сама, що ти зловив?
<laughs> А так вона.
О.
Ні, це
Ні, це... Так, стій. О, бачите, в п'явочках.
холодна.
Голодна, да. І бачите на цього селекторського рачка. Два закида і дві покльовки. Так. Ось така, друзі, щучка. Давай, пливи. Все, пішла. Да, бач, поміняв на рачка, бляха, два закида і дві покльовки. Тільки вже він на гачку не тримається. Да, попробуй верх ногами надіти. Є? О, а другий є. Це, походу, знаєш що? Це не місце, це, походу, вихід. От часто таке буває теж, оце ловиш, не клює, не клює, а потім за...
Ах, з-під камиша взяла з того берега.
Ага. Що, щось більшеньке?
Ні, таке невеличке.
Маленьке.
Може, чуть-чуть більшенька.
Ну, бачу, вона проти течії сопротивляється. Ну, зазвичай крупна рідко клює. Ні, ну така чуть скільки десь. Ні, така десь як в мене. Що, сам достанеш?
Де це це? А, це.
О, та все рівно ж відпускати будеш.
Та тримай.
А, відгризла?
На, тримай.
Та ти її не достанеш.
Що, не достану, стоїть.
Так стоїть, а <laughs> зараз.
Все.
Ушла. Відгризла, так? Да? А ти який флюрокарбон прив'язав? А, ні, засібку розсібнула.
А ні. Застіпку. А ні, дивися, розігнув.
Ну. Ну. Та ти всі засібки, я напряму в'яжу, як я в'яжу. Це засібки, це, ну, лишній цей механізм.
Побачили, все одно відпустив.
Ну да, то ж так.
Але приманку все.
Ну, не без цього, що ти. Да, друзі, походу почався вихід риби. Да, ну якщо зараз ще я закину і ще в мене знов клюне, то з цього місця ми сьогодні, мабуть, вже не підемо, будемо до вечора кидати. Треба приманку поміняти, бо не тримається на гачку. Це вихід, це не місце. От є в неї таке, знаєш, не клює, потім вихід риби. У мене вже скільки раз таке було. Бачите, то на цьому. О, диви, що я казав? Да, оце роздача пішла. Ну, щука, не, ну, кажу, вона тут велика і не клює, але на лайта то навіть таку тягнути то цікаво. Де це? А, да. Бачу, всі стандартного розміру. Ага, теж з краєчку взяла. Да. Це що, виходить, три закиди вже, чи я вже забувся після того, чи я закидав холосту проводку робив чи ні? І три щучки на рака. Оця така вже меншенька. Фу. Да, така рибалка мені подобається. Так, четвертий закид. Я зараз зроблю цю проводку, якщо не буде покльовки, то спробую змінити приманку. От подивитися для інтересу, чи це, ну, рак працює, чи взагалі це вона тут клює.
У мене вона теж ж працювала, так.
Ну, але в принципі, да, де на фетика ловив.
Зараз спробую змінити приманку. Подивитися, чи це рак працює, чи все-таки вихід щуки. Так, що це є? Ось поставлю таку сексіка 2,8 дюйма. Це Sex Impact від Keitech. Теж непогана приманка. Але краще, правда, по окуню вона вистрілює, але хочеться провірити зараз її якраз. Хоча зараз правильно було б, мабуть, провіряти приманки, в які не віриш або не клює. Зараз подивимося. Добре, зараз поки вітру нема, бо ближче до обіду передує сильний вітер, то такою вагою навряд чи можна буде зробити проводку. Тому, Андрій, зараз треба ще, ну, змінити пару місць, поки вітру немає, провірити. Там в мене є ще одна така непогана точка, я в тому році там непогано відловився. Диви, поставив сексика і теж, здається, щука. Ні, тут та приманка, напевно, ролі не грає, тут на все клює. І диви, щука стандартного розміру. Спортивна, да. Ну, тут я не пам'ятаю, коли тут нормально щуку ловив, але я тобі кажу, на таку снасть тут можна було взяти хевіка і їх на глісеру витягувати. Але тут задоволення б не отримав від боротьби. Я з краєчку теж взяла, зараз може зійде. О, бачиш, зійшла. Ну нічого страшного. Да. Це роздача. Все то, що на якомусь платніку ловиш. І дивись, теж в п'явках, вона. Походу, може, знаєш, може довго стояла, а сьогодні от якраз така десь, ну, погода для неї підходяща, чи як то, що вона жирує.
Попав на голову.
Ну це окунь. А може ні. На приводненні взяла. Ну, щось дуже маленький, або окунь, або ж. Да, окунь. А окунь, кстати, непоганий. Я ж кажу, це Sexy Impact на окуня, класна приманка. О! Друзі, подивіться, який окунь. На приводненні взяв. Так. Десь теж п'явка. Ох, який окунець.
Він тут стандартний якийсь.
Ну. Він, кстати, розбив так губу, що міг би зійти. Я навіть не зрозумів, чи я зробив хоч один чи два підриви, чи сразу він хапнув.
Да.
Зразу? Ну, зараз провіримо, чи один він там був, чи ні. Великі окуня то рідко стаями стоять. Це дрібний зазвичай.
Треба менше трошки зробити.
Не хоче. Більше нам та точка риби не дала. Зараз спробуємо змінити місце. Заодно й подивимося, чи то був вихід риби, чи це просто точка працювала.
Привіт, хлопці.
Добрий день.
Що то ви зловили таке довго?
Зачепив, де йду до вас, де я чіплю зараз.
Ага. Що, ви зловили окуня?
Маленького.
А, ми то по одному такому гарному окуню зловили.
А ви що? То добре. Що ви?
Є. Ну це вже щучка. На секс імпакта теж. О, ця така десь, мабуть, пів кіла.
Ну, така невелика так сопротивляється. Ні, це така більш-менш нормальна, як для цих місць. Да.
Це ще нормально.
Ну, така. Десь грам 700.
Ну таке то вже кажуть, не брати, метровий треба брати.
А ми зараз заміряємо.
Та мені все одно може забирати.
Ні, я її забрати точно не буду. Ось, таку приманочку.
То колись, де колись, позавторік вже.
Зараз ми її заміряємо.
Як їде.
Немає у вас рулетки?
А ну, та ну, не можу страшно, кидай торбу і все.
А як це ви що?
<laughs>
Ви що, не читали правило, що треба міряти, з рулеткою ходити?
Та ну. Це ж ти не електроловом, що її вибиваєш.
Я думаю, цей. Десь 50 сантиметрів це десь кіло, кіло 100. Це десь сантиметрів 40. Ага, 43.
Не переживайте. Кинь де забереш.
Ні, ми таку рибу не беремо.
А, ти думаєш, я кажу, що я так і не туди позавторік, коли я зловив, такі як мої. І я поїхав на другий день, там води, хлопці йдуть.
Ні, цепляє траву, не можна проводку зробити тут. Не хоче тут. Що, йдемо далі? Ну що ж, друзі, все-таки, на мою думку, то був вихід риби. Та як після того, як ми змінили ту точку, де нам з Андрієм вдалося зловити по декілька хвостів, на інших двох постановках теж були покльовки. Ну, а далі ми скільки не ходили, але покльовок вже більше не було. Тому зараз вирішили збиратися додому, зараз йдемо до машини. Ну а вам, друзі, всім пока, до нових зустрічей.